Україна завітав Черкаський національний університет з робочим візитом. Він відвідав музей рушника, погодив студію для студентів журналістів та поспілкувався зі студентами. Влів нас ось в цьому році принесли студенти рушничок. Бачите, ця сама богинька, одна рука вниз, одна вгору. Тобто гармонія низу і верху. А оце птахи, так звані човники. Це рудименти індоєвропейського близнечного міфу. У телестудії університету віце-прем'єр-міністр зробив акцент на важливості журналістики у формуванні об'єктивної неопередженої громадської думки. Як освітянин, як людина, як викладач врешті, я хочу чути, чим живете ви, мої колеги-викладачі. Студенти у цьому краї, який є сильний Шевченковим духом, який сильний є козацьким і повстанським духом, край, який по праву повинен бути серцевиною української землі. Щоб перемогти, треба єднатися. Тому слава нації. Слава Україні! Сюжет підготували Проценко Яна та Бондаренко Яна.